Погодити статут громадського формування з охорони громадського порядку «Сокіл» пропонували членам Рівненського міськвиконкому. Формування вже працює і налічує вісімнадцять активістів, серед них і колишні міліціонери, і вчителі, і представники інших професій.
Вони всі пройшли перевірку в органах внутрішніх справ. Як я казав, ми вже приймаємо участь в значить, патрулюванні разом із працівниками органів внутрішніх справ міліції.
Проте, за словами начальника Рівненського міськвідділу міліції Руслана Мельника, по двом з учасників формування відкрите кримінальне провадження, а тому залучати їх до роботи не можна. До того ж, і саме формування має не всі необхідні документи, тому питання вирішили поки що відкласти. А тим часом погодили правила приймання стічних вод у комунальну систему каналізації Рівного. Донині у місті діяли правила, прийняті іще у дві тисячі другому році.
Дані правила в першу чергу спрямовані на забезпечення належної експлуатації е, комунальної мережі каналізаційної, плюс до того роботи е, очисних споруд каналізації, які забезпечують біологічну очистку стічних вод. Е, Також встановлюють порядок е, приймання стічних вод у комунальну систему каналізації, вимоги до кількісного і якісного складу стічної води і передбачають систему контролю підприємства за даними скидами.
Говорили і про приємне. Три школи естетичного виховання Рівного успішно пройшли атестацію. Мова про художню та музичні школи міста. Майстерність їх вихованців визнають далеко за межами України. А от вартість навчання залежить від його форми – групової чи індивідуальної.
Утримання одного учня в школах естетичного виховання становить у дитячій художній школі двісті двадцять вісім гривень на місяць. Тобто це мало б коштувало. Місто проплачує, батьківська плата становить сорок вісім відсотків, місто проплачує п'ятдесят два відсотки. В музичній школі оплата за одного учня становить сімсот двадцять гривень на місяць. Становила б. Батьківська плата складає дев'ять і сім десятих відсотка.
Окрім цього, міськвиконком погодив режими роботи п'яти закладам громадського харчування і створення ще однієї прийомної сім'ї та дитячого будинку сімейного типу. Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.